Сімейні непорозуміння можуть мати значний вплив на справи у бізнесі і навіть негативно позначатися на його успішності. Ось деякі варіанти, як це може відбуватися. Перше. Розподіл уваги та енергії. Конфлікти в сім'ї можуть вимагати значної уваги та енергії, що призводить до відволікання від бізнесу. Це може призвести до зниження продуктивності та стресу на роботі. Друге. Психологічний стан. Негативні емоції, пов'язані з конфліктами вдома, можуть впливати на психологічний стан підприємця або працівника. Це може вплинути на його здатність приймати рішення та спілкуватися з колегами та клієнтами. Третє. Порушення балансу. Конфлікти в сім'ї можуть призвести до порушення балансу між роботою та особистим життям. Якщо працівник не може зосередитися через сімейні проблеми, це може вплинути на його продуктивність та здоров'я. Четверте. Імідж компанії. Якщо конфлікти в сім'ї стають публічними, відомими, це може вразити імідж компанії. Клієнти та партнери можуть стати недовірливими до вас, до вашого бізнесу через асоціації з сімейними проблемами. П'яте. Втрата мотивації. Сімейні конфлікти можуть привести до втрати мотивації та цікавості у роботі. Якщо людина не відчуває підтримки та розуміння вдома, це може підірвати її ентузіазм у виконанні робочих обов'язків. Зберігаючи гармонію та вирішуючи непорозуміння в сім'ї, людина забезпечує сприятливе середовище для успішного ведення бізнесу. Це важливо для збереження ефективності, мотивації та здоров'я як в сімейному, так і в професійному житті.